Держава — це є люди. Вся держава працює на людей. Вся армія воює заради людей. Це я так вважаю, можете також це так би мовити. І нам треба зберегти це.
Чи ви вважаєте, що ми можемо зберегти це, зробивши зупинку у війні, те, на чому наполягають американці?
Якщо грамотно використати з нашої сторони цю зупинку, то так. Але це буде дуже важко. Дуже-дуже важко, я вам даю точно так скажу. Бо Росія буде так само використовувати цю зупинку, щоб по максимуму потім нам ще більше зашкодити. І ми це добре це розуміємо, всі військові. І не тільки військові це добре розуміють. Перше, це нам повинно, самі собі повинні ми задати, чи готові ми до тої зупинки. Бо тим, що ми стоїмо, бо ми об'єднані. Так, є моменти з бусифікацією, інформаційними, різними вкидами такого типу. Так, є, але, як не крути, країна об'єднана. І вона дійсно тримається. Не так, як в двадцять другому згідний, ну але є, є кістяк, є оцей центр такий, так би мовити. А він збережеться після перемир'я. Оце ми повинні самі собі задати.